Вітаю вас, друзі! <clears throat> Сьогодні хочу продовжити показ своїх покупок на OLX, так як зараз я не можу виходити на барахолки, мабуть, уже місяць нікуди не виїздила. Ну, і розпочати хочу свій показ із ось такого чарівного набору, тому що в мене лише цукорничка і молочник. Це всім відомий, я маю на увазі всім поціновувачам фарфору, баранівський сервіз «Верба», мені здається, якщо я не помиляюся, тут ось намальовані котики. Ті, що ми в дитинстві звали їх котиками, гілячки вербові. Оце така цукорничка ось мені прийшла. Цукорничка абсолютно в ідеальному стані. Перший сорт, клеймо чашечка. Червоненьке клеймо, це 60-ті роки минулого століття. Така цукорничка. І ось такий молочничок. Гарненький. Але на молочнику клеймо синенького кольору, тобто це другий сорт, це не з одного сервіза. Хоча він також в ідеальному стані, навіть збереглася позолота ось по обідку молочника. На цукорниці позолоти немає ніде. Мені здається, що повинна бути все ж таки позолота на кришечці, але її тут немає і навіть не видно, що вона потерта. Мабуть, її тут не було. Також по обідку цукорнички теж я не бачу тут позолоти, але перший сорт. Ось кусочок такого сервіза. Позолота потерта ось тут, де була підмальовка біля котиків, ось тут позолота стерта. Видно, що користувалися нею, цим сервізом, тому тут стерта. А молочник у дуже гарному стані, тут позолота не стерта. Ну, як зазвичай в кожному сервізі молочник залишається в самому кращому стані, тому що ним користується менше всього. Також у цього продавця я придбала ще й ось таку цукорничку. Ну, цукорничка ця йшла без кришечки. Це я вже кришечку Примудрила сюди, як казав мій старший синочок, примудрила. Від іншого якогось предмету. Так як вона <clears throat> трішки тут по кольору підходить, то я вже так і наділа на неї цю кришечку. Це цукорничка також із червоним клеймом першого сорту Баранівка, 60-ті роки. Дуже гарний такий ручний розпис. Тут також трішки потерта позолота, там, де була підмальовка золотом, також вона потерта, мабуть, також користувалися цією цукорничкою, але тут позолота по обідку збереглася. Вона в дуже гарному стані колекційному. Ця цукорничка. Лише одна проблема, що вона була без кришечки. Треба кришечку буде пошукати по інтернету іменно от такої от форми. Так як у мене цих цукорничок вже в колекції декілька зібралося, мабуть, штук 6, то я знаю, що рідна кришечка ось такої форми до цих цукорничок. І у цього ж продавця був ось такий заварничок. Мені дуже подобаються такі декольки на таких старих предметах. Це старий заварничок. Тут ось клеймо полонне. Це також 60-70-ті роки минулого століття. Другий сорт, синеньке клеймо. І ціна на цьому заварничку стоїть 65 копійок. Тобто це значить, що він продавався окремо. Цей заварничок тут ось також всередині навіть є ситечко, щоб не випадала заварка. Дуже він мені так сподобався. І форма така у нього цікава, гостренька ручка така. От. І весь він в ідеальному стані, ціленький, хоча дуже старенький, але зберігся добре. По обідку ось тут ось тонесенька смужечка позолоти. Ну, тут вона потерта, звичайно, мабуть, користувалися, а навіть якщо й не користувалися, то господиня, мабуть, була така чистоплотна і дуже часто витирала пиль на цьому заварничку. І позолота стерта, але тут деколь дуже гарно збережена.
Ось такі у мене покупочки також за цей час я придбала. Ще є в мене декілька посилочок. Одна, мабуть, уже на почті. Ще декілька посилочок мають підійти. Тому я буду рада, якщо ви будете коментувати мої відео. Буду рада за зворотній зв'язок. І чекайте нових моїх посилочок і нових показів. До зустрічі!